Не можу писати пісні, і не пишуться вірші. Дивлюся на мрії свої крізь затемнене скло. І бачу там зиму, що змусила стати сильнішою. І бачу ту весну, якої в нас не було. Мій ворог, ти вкрав мою весну, ти вкрав мої мрії. Здається, що сплю, але бачу все наяву. Світанки ти вкрав, і побачення, ніжні, грайливі. Вдягаю броню, а хотілося сукню нову. Мій ворог, тобі не пробачу ракети і гради, розбиті міста і невинно загиблих людей. І кожного воїна враже тобі не пробачу, що навіть з небес захищає жінок і дітей. Бог з нами, він поруч, я знаю, він міцно тримає. Він ловить ракети й снаряди разом з П П О. Бо правда любов і рятує й перемагає в нерівнім бою з тим, кого живить горе і зло. А ми переможемо, знаю, бо це має значення для всіх, хто цінує свободу і віру в людей. Куплю собі сукню, піду на казкове побачення, сховаю аптечку, зустріну без сліз новий день.